Без приглашення. Наташ, а що це ти прийшла? А що ми стісняємося?
Я маю не прийти.
А що тренер не в курсі? Якісь нові ребята тут? Завтра змагання, сили не тратьте на змагання. А чого ти не предупредила, що ти?
У мене нема на рахунку грошей. Хай.
А в мене є? Що? Треба поздороватися? Ой. Оба, бачиш всі. Да. В атлеті поки не поздороваєшся з всіма. А я не знаю, як хочеш.
Одною рукою держи.
Да. О! А, шорти! А по шортах я був правий, в тенісному залі Вадовський. Шорти здали. Оце можуть, якщо не поздоровайся в атлеті, і по морді дати тако, бля. Похуй ти.
Нюхай тебе.
Ой, спасибо, там мастер ти не мастер, а по морді можеш получити. Ну там, в цьому.
Днем рождения.
Да, спасибо, ребята. А що ви вже почали?
Да, мені вже тепер треба.
А що ти робиш?
Жим зробила, а тепер 45.
А, без мене робила? О, так. Не хоче здоров. О, здоров, Лавренюк. Поганий з тебе оператор, учись мене знімати. Давай. Це бивша податкова міліція. Зараз безробітний. Юра, все. Жим ногами осталось робити. Да, добрий день, хлопці. Да? Ой, як я мимо міг пройти. Ну хто це тут? Ого. Бля. Да, добрий день.
Добрий день.
Ага. Все, список. Прокуратуру.
Ясно.
Все.